В міському суді знову розглядали справу скандального журналіста Руслана Коцаби. Спочатку суддя вислухав перших двох свідків, проте захисникам вдалося парирувати їхні свідчення, адже вони не були в зоні АТО, тому особисто не бачили російських військових та не знають людей, яких відеозвернення Коцаби спонукало відмовитись від мобілізації. Присутність російських військових на сході України зміг підтвердити волонтер Дмитро, який вже більше року їздить в зону АТО. Сумніви щодо російських військових розвіялись після полону його родича, адже утримували його саме росіяни.
Росіяни сказали, ми військові, вони військові, згідно Конвенції Женевської, вони є військовополонені. І військові, ці військові сто першої бригади, охорона Генштабу. Я з ним спілкувався по телефону, він каже, ні, не били, вони нас навіть не закривали, просто вони були там присутні. Каже, що ніяких агресивної сторони російських військових не було, але вони там були, і вони не приховували, що вони кадрові російські військові.
Одним із свідків у справі Руслана Коцаби проходить інший журналіст Євген Гапич. Нагадаємо, минулого року з початком захоплення Донбасу він потрапив у полон до сепаратистів. Допитував його особисто Ігор Безлер, один із лідерів бойовиків, який сказав, що після Донецька таке ж чекає інші області.
Цей весь процес, ця вся війна піде далі на визволення і в Сумську область, тому що мій брат з Сумської області, і я з Сумської області, родом, маю на увазі. Він каже, ні, звичайно, це буде і в Сумській області. Я кажу, ну, в Сумській області не досить, ну, не, не мають бажання. Він каже, ми фактично не питаємося бажання, тобто хто хоче, хто не хоче, тому що тут Росія і Російська Федерація, тому порядки будуть встановлені.
Також Євген Гапич розповів, що неодноразово просив Руслана Коцабу робити об'єктивні матеріали. Євген Гапич особисто знає людей, які, подивившись відеозвернення скандального журналіста, не пішли до війська. Також свідок переконаний, закликати до зриву мобілізації не входить до обов'язків журналіста.
Поки що мобілізація є законною. Не Конституційний суд, не інші суди, не міжнародні суди не визнали, що це є незаконним. Журналіст має показувати об'єктивно, показувати інформацію об'єктивно, робити заклики, заклики проти чогось і заклики проти, тим більше, мобілізації. Це неприпустимо.
Наступне судове засідання відбудеться вже завтра, де будуть заслухані інші свідки.